Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах давайте подивимось, що всередині тебе не дає тобі досягти бажаного, що блокує саме тебе. Покажіть, руни, що не дає досягти бажаного людині, яка зараз дивиться цей розклад. Можливо, ти людина, яка готова до змін, але ти занадто мінлива. В тобі немає стабільності. Або ж, можливо, ти до змін готовий, але все ніяк не можеш завершити якісь м, справи, і вони відтягують твою увагу назад. Кажіть точніше. Угу. Так, дивіться, якщо бути точнішим, то станом на зараз у вас є деякий досвід. Він, звісно, базується на тому, що було в вашому житті. І там трошечки напередодні, там траплялися якісь події, трапилися якісь події, які призвели до змін в ваше життя. І ви би бажали досягти успіху, але у вас занадто великі амбіції, у вас бачення того, що успіху ви можете досягти в майбутньому. А в сьогоденні ви просто рухаєтесь по колу. Виходить так, що досягти успіху в сьогоденні вам не дає те, що ви пережили якусь подію, яка розділила вас, ваше життя на до і після. І це змінило ваше життя, і це дало свої результати. І зараз ви постійно під впливом тієї події. Та подія не дає вам розвинутися далі і вийти далі з того, що є.
Ви рухаєтесь зараз по колу, переживаючи і переживаючи постійно відголоски тієї події, яка змінила ваше життя в минулому. Потенціал, що хочеться досягти бажаного, хочеться досягти успіху, хочеться бути переможцем, якщо можна так сказати. Це добре, але ви це якось розглядаєте в майбутньому. Все буде найкраще колись, не зараз. А зараз, зараз ви пожинаєте плоди минулого, тих ситуацій, які вплинули на життя і розділили її. Покажіть, руни, точніше, про що ось тут. А, так, це плоди дійсно трансформації, але вони вами якби не усвідомлюються, що це зараз проходить трансформація, тому що більше вони вам нагадують свої власні помилки і страхи. От та подія, котра трапилася в минулому, вона зараз сприймається подібні, подібні події сприймаються на рівні страхів і помилок. Ви винесли з цього урок, винесли, але ви не відпустили. І оцей страх, що може все повторитися, завдати вам знову того самого болю, цей страх вас тримає, і ви постійно проживаєте його заново, самі того не усвідомлюючи. Це тримає вас на одному рівні, на одному місці. Так, а що ж допоможе вийти з цього кола? Покажіть, руни, що допоможе найбільше? Так. Угу. Дивіться, вам потрібно для когось не робити свій вибір на користь непродуктивних контактів, холодних стосунків, перешкод, які перешкоджають вам і не дають, знаєте, як говорити, висказати.
Можливо, ви не вмієте казати ні, можливо, ви недостатньо рішучі, можливо, ви бачите перешкоду в тому, що, ну, що ви доволі холодно спілкуєтесь з людьми, ви не вмієте висказатися. Тут вам не потрібно от це все обирати, да, для себе, щоб досягти бажаного успіху. Вам не потрібно зараз перебувати в такому замороженому, холодному стані, а навпаки, вам потрібно спілкуватися, вам потрібно розкритися, вам потрібно налагоджувати контакти, дружні стосунки, шукати собі співрозмовників, однодумців. Тут якби ви як наче закриті зараз, закриті в своїх страхах. Ви поринули всередину себе, е, намагаючись знайти оті помилки, знайти, що ж призвело до якоїсь події в минулому, яка наклала такий е, відтиск на ваше життя. А в реальному зараз житті ви просто як крига, може. Ви знаходитесь в якомусь анабіозі, в такому замороженому стані. Можливо, у вас і є друзі, близькі, але вам важко з ними спілкуватися на рівні, тому що, ну, ви холодні, а вам треба з цього виходити, не треба це обирати для життя. Можливо, ви самі того не розуміючи, зараз відклали свій саморозвиток, своє якесь навчання. Ви думаєте, що ну, це буде колись потім. А зараз от у вас все якось стабільно на одному рівні. От просто, знаєте, таке стабільне рівне життя. Тому вам допоможе якраз не робити вибір на користь цього. Подивіться на себе збоку зараз, чи дійсно ви маєте в собі от, отой внутрішній вогонь, який може запалити людину на звершення. Скоріш за все, зараз ви, можливо, нічого страшного в вашому житті не відбувається, але ви, ну, якби заморозили все, все підвисло, і ви як наче в очікуванні. Тут і саморозвиток, тут і потрібні контакти, тут і зустрічі з друзями, і з колегами, і з однодумцями, і ну, просто все в такому підвислому, незрозумілому і замороженому стані. І вам не треба на цьому зараз продовжувати концентруватися. А ще, знаєте, поговоріть своєю душею. Просто сядьте в тиші і поговоріть своєю душею. Це вам дуже сильно допоможе. Вона в курсі, вона має знання, для чого вона втілилась в цьому вашому земному бутті. І якщо ви знайдете з нею контакт, вона дасть вам всі відповіді. Для чого? Ви її, головне, почуйте. Вона може вас направити на, як дати підказку, в чому її була тут місія, чого вона тут хотіла досягти. І вона вже чекає, що нарешті, нарешті ви почнете рухатись в тому напрямку. А що вам заважатиме найбільше? Покажіть, Руни. Заважатиме. Так, заважатиме. Ну, дивіться, це відсутність бажань, це гальма, це коли людина не відчуває внутрішніх імпульсів на ті самі звершення і зміни. Взагалі на життя. Коли людина знаходиться в такому безресурсному стані, коли руки опущені, коли всередині пусто, коли в голові немає ніяких думок, або думки, можливо, є, а от бажання втілити ти в собі не знаходиш. Ну і, звісно, комусь буде заважати відсутність матеріального ресурсу, знаєте, як одне тягне інше. Я би вчився, але немає коштів. Я би розвивався, але не можу собі дозволити. Це також заважатиме. А що з цим робити? Саме з матеріальним, що потрібно робити? Так. Так, тут радять звернути на щось, на що ви намагаєтесь заплющити очі і не звертати увагу. Звернути увагу. Щось від вас скрите, можливо. Вірніше, воно не стільки від вас скрите, наскільки ви намагаєтесь не акцентувати свою на цьому увагу. І це, можливо, тягнеться от якраз з того самого минулого. Можливо, у вас є <clears throat> якась професія, спеціальність, бажання змінити напрямок. Можливо, ви можете покращити, поліпшити свій матеріальний фінансовий стан, звернувшись до якогось свого минулого, наприклад, розвинутися в тій професії, на яку ви колись навчалися або бажали. Тому тут є натяк вийти з цього, з цієї кризи, якби навіть не дуже Несподівано для себе, да? Віднайти в собі те, що може вам в цьому допомогти. Про що тут? Тут треба себе проявити, да? Дійсно, тут треба більше рішучості і, можливо, не боятися проявляти себе. Якісь таланти у вас, скажімо так, є, і можливості є, і розумні ви, і доволі розвинуті, креативні, але чомусь от просто нема бажання. От, як я вже казала, ви зараз знаходитесь там, де ви знаходитесь. От досягли якоїсь планки, і тут переживаєте, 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 все одноманітно, бажань ніяких немає, і ви вважаєте, що якби вам і нема вже чого більшого досягти. Тож, якщо треба зрушити з місця оце матеріальний план, то треба себе проявити. Може, навіть через не хочу, через не можу. Може, звернувшись до свого минулого, десь, десь знайти отой потенціал. В кожного він свій, але він у вас є. Просто ви на нього поки що, ну, якби не звертаєте увагу. А можливо, це і не минуле, можливо, це просто скриті у вас таланти і можливості, які треба розвинути і мати для цього силу волі. Бо зараз у вас як наче слабкість духу присутня. Ага. Що для цього зробити найкраще? Треба. Ну, тут треба діяти, просто діяти. Дуже чітка і проста відповідь. Для того, щоб покращити свій матеріальний стан, треба не боятись проявити себе і діяти, щось знайти, щось шукати, щось відкрити, щось змінити. По-іншому не буває. Це логічно і елементарно, як то кажуть. Ну, говорити, звісно, легко, але є такі можливості, якщо руни про це говорять. Проявіть силу, проявіть волю, знайдіть в собі рішучість, хоча б один крок якийсь справжній зробити. В кожного тут своє. Розумієте, я не можу сказати чітко і точно, який крок треба зробити. Просто його треба зробити, щоб покращити свій фінансовий стан. Можливо, просто перейти на іншу роботу, де більша зарплата. Можливо, якщо ви не працюєте, знайти її, хоча б якусь. Можливо, якщо ваш матеріальний стан залежить від підробітків, то знайти якісь підробітки.
І отримати звідти хоч невеликі, але результати. А це вже дасть поштовх до другого кроку. Ну і не знімайте вже з паузи своєї душі оту крижану, той крижаний футляр. Бо зараз у вас, ви знаєте, як от шматок криги. Неначе людина й живе, а ну, от не відчуває радості життя. Не може нормально ні з ким поговорити, їй, може, й не тягне до цього. А можливо, у вас підвисли знання і саморозвиток. От ви колись починали, а потім закинули. Це також треба брати до уваги. Головний посил тут, що ви бажаєте досягти успіху, але ну, постійно якби в майбутньому, да? А треба починати вже зараз. Тому що якщо в сьогоденні ти не зробиш крок, то не буде у тебе майбутнього. Ну, все залишиться. Залишиться на одному місці. Ну, на цьому я буду завершувати. Мені здається, тут все зрозуміло. На перших порах, якби можна розібратися. І якщо для вас це актуально, то прислухайтесь до порад рун і починайте діяти. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарного дня!